18 січня в Катерининській церкві попрощалися з 23-річним Євгенієм Андруженком, молодшим сержантом, нацгвардійцем. На фронті він був з листопада 2023 року. Загинув 26 грудня поблизу Роботиного Запорізької області. Поховали Євгенія у селі Трудове на Ріпкинщині, звідки він родом. 22 січня в Катерининському храмі відспівали 38-річного Анатолія Яковенка, бійця 162-го батальйону 119-ї бригади тероборони. Загинув 16 січня під Білогорівкою на Луганщині. У бліндаж влучила ворожа міна. Поховали захисника на Яцево.
Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
23 січня в Катерининській церкві Чернігова відслужили заупокійну літію по 49-річному Сергію Коряку, молодшому сержанту, командиру бойової машини. Загинув Сергій Коряк 8 січня на Харківщині. Поховали на кладовищі Яцево. Того ж дня відспівали і 47-річного Віталія Фера, рядового. Проживав у Руці Чернігівського району. Загинув 14 січня на Донеччині. Поховали героя у Руці. Детальніше про загиблих героїв читайте у свіжому номері газети «Весть» від 25 січня.